Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми святкуємо свято на честь Духа Святого. Вчора ми святкували Велике 90 свято на честь Пресвятої Трійці. А сьогодні ми святкуємо на слідуючий день, День Святого Духа. Церква почитає Духа Святого, тому що Він зійшов на апостолів, як ми чули в вчорашньому апостолі. Зійшов на весь людський рід через апостолів. Ця подія була дуже дивна, як ми знаємо. Апостоли зібралися в Сіонській горниці. Вони були зібрані Святим Духом і очікували Утішителя, якого обіцяв їм дати Господь. І він казав, якщо я не піду, то якщо він не вознесеться, то Дух Святий не прийде, а я піду, щоб послати Духа Утішителя, який вас наставить на всяку правду, і нагадає те, що я вам казав. І ось Дух Святий зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків. І вони почали говорити на різних мовах. Спочатку почули грім, а потім легкий вітерець. І ось зійшов у вигляді вогнених язиків Господь. Бог, сам Дух Святий, третя іпостась Пресвятої Троїці. В Старому Заповіті являвся Бог Отець вічний, наставляв ізраїльтян, готував весь людський рід для пришестя Месії, Сина Божого, який дійсно прийшов на землю для того, щоб дати нам закон новий, закон Євангельський, і своєю хресною смертю і воскресінням спасти весь людський рід. Він дійсно переміг диявола, вознісся на небо і очікує всіх нас там.
Він казав: я йду уготовити обитель вам. І казав, що обитель багато Отця Небесного. І він казав, що пошле Духа Утішителя, який прийшов, і з цього часу почалась нова ера, ера Духа Святого. І кожна людина може прийняти Духа Святого, і про це пророкував пророк Іоїль. Він казав, що всяка плоть прийме Дух Святий і зілью Духа Святого на всяку плоть. Казав Господь устами пророка Іоїля, і оце свершилося. Тепер кожна людина може прийняти Духа Святого. Не в певній малій мірі, як це було в Старому Завіті, а в повноті, наскільки людина може прийняти. Прийняти настільки, наскільки їй буде чисте серце. Тому що Господь казав в заповіді блаженств: блаженні чисті серцем, яко ті Бога узрять. Ось необхідною умовою для прийняття Святого Духа є чистота сердечна. Дух діє де хоче. Особливо він діє в церкві. І в церкві нам дані Богом таїнства, 7 основних таїнств, і всяка молитва, всяка дія в церкві – це таїнство, через яке сходить благодать Святого Духа на людей. Особливо ми отримуємо Духа Святого в таїнстві покаяння. Тому що Господь сказав своїм учням: мир вам, кому відпустите гріхи, тому відпуститься, а на кому ви утримуєте, на тому не утримується. Прийміть Дух Святий. Тобто, коли людина кається, це перша степінь прийняття Духа Святого. Вона міняється, відкриває своє серце для того, щоб благодать Святого Духа війшла в серце людини і очистила. І найвище таїнство – це причастя святих тайн, про які казав Господь: хто буде їсти хліб, тобто тіло його, той не помре вовік. Дійсно, є перша смерть, це смерть тіла, а є друга смерть, смерть душі. Преподобний Симеон Богослов каже, що Дух Святий – це благодать Святого Духа, це душа душі нашої. І от коли ми приймаємо Духа Святого, то тоді ми оживляємося і стаємо новими тварями. Ми обожнюємося. І це саме головне завдання нашої церкви. І для цього і прийшов Господь. І Він казав в посланні Фесалонікійцям: воля Божа – це освячення ваше. Для цього і прийшов Господь, щоб дати нам Духа Святого, щоб нас освятити, щоб друга смерть не мала над нами влади. Мало виконувати якісь зовнішні церковні предписання, але й треба так робити, щоб кожна дія збагачувала нас благодаттю Святого Духа. Преподобний Серафим Саровський казав, коли я з батьком торгував на торжищі, то ми торгували тим, що нам приносило найбільший прибуток. Так і ви. Те, що вам приносить благодать Святого Духа найбільше, те й робіть. Кому більше приносить благодать Святого Духа читання святих отців, Євангелія читайте. Тим, хто трудиться заради Господа в церкві і відчуває від цього втіху від Святого Духа, робіть це. Той, хто відчуває, що більше благодать приходить, коли вони допомагають ближнім, робіть це. Кожен повинен відчувати, коли він збагачується найбільше благодаті Святого Духа. Але дійсно в церкві, на богослужінні ми разом отримуємо велику благодать. Ми це відчуваємо. Іноді не хочеться йти до церкви, але потім ми окриленими виходимо з церкви. Ми відчуваємо радість, а це і є плід Святого Духа. І преподобний Серафим Саровський відкрив, що значить бути у благодаті Святого Духа, у повній мірі. Своєму чаду Мотовилу. Він серед землі просяє, як сонце, і лице його настільки було світлим, що не можна було на нього дивитися. І було тепло на нього. Благодать, вона укріпляла і мучеників, благодать укріпляла і подвижників. І коли вони несли великі страждання або подвиги, вони раділи, тому що благодать давала їм радість, умиління, втіху, якою недостоїн був увесь світ. І саме головне завдання наше – це стяжання Святого Духа, так казали всі святі отці. І ми повинні наглядати за своїм серцем, що діє в ньому. Якщо ми отримуємо радість, мир, довготерпіння, кротость, як про це каже апостол Павло в посланні Галатам, то це дійсно є плоди Святого Духа, завдяки яким ми духовно ростемо.
І тому ми повинні частіше прибігати до джерела Святого Духа, до Церкви Святої, яку створив Господь. І тут збагачуватися цією живою водою, благодаті Святого Духа, яка особливо діє в церкві. Багато кажуть, що треба поміняти церкву, перейти в інше чи місце. Але ми знаємо, що Господь створив церкву. І тут діє благодать Святого Духа. І ми знаємо, що в цій церкві спасалися наші прадіди, діди, які відійшли в світ. І якщо ми хочемо з ними зустрітися, то ми повинні пам'ятати, що церква єдина, нема церкви земної, нема церкви небесної, є одна церква Христова. Голова цієї церкви, як сказано в Святому Письмі, Господь, а ми члени цієї церкви. І ця церква жива, вона жива Духом Святим, який дає життя всьому видимому і невидимому світу, і рослинному, і ми тому приходимо з зіллями в церкву, і тваринному, і особливо всім людям благодать Святого Духа дає життя, а особливо вірним, які ходять до церкви, очищають себе в таїнстві покаяння, причащаються, і це для нас саме важливо. І не можемо ми механічно змінити місце роботи, як це думають люди світу цього. Ми не можемо себе відсікти, тому що ми привилися, як казав Господь, до лози. А хто не прив'ється, то посікається і ввергається в вогонь вічний. А те, що Духом Святим, то не згорить, тому що Дух Святий є вогонь, пожираючий грішників і просвічаючий праведників. Тому і Дух Святий зійшов у вигляді вогня. Чому Дух Святий зійшов також у вигляді голуба на Господа, коли Він хрестився? Тому що ми знаємо, що в Старому Завіті був потоп по всій землі. І коли він перестав, то Ной послав із ковчега голуба, і він приніс масличну гілку. І це було знаменням, що Господь змилостився над людьми і потоп перестав. Так і Господь змилостився, послав нам Утішителя, голуба, Духа Святого, і змилився над нами. Якби не змилився, то ми всі були попалені вогнем цим, благодаті Святого Духа. А Господь змилувався над нами і дає нам цього голуба. Але голуб не приходить на нечисте місце. Він тільки сідає на чисті місця. Тому необхідною умовою є чисте серце. Він тоді приходить, коли серце ми угодовуємо подвигами, смирінням, покаянням. Тоді цей Дух Святий сходить на благовійну людину і дає їй життя вічне. Тому нам треба трудитися, очищати себе від всякого гріха. Звичайно, наші труди невеликі. Скільки б ми не зробили, вони мізерні. Але Господь бачить, що ми хочемо спастися. Ідемо йому назустріч, і він, як люблячий батько, падає нам на вию і одіває нам перстень, тобто образ свій. Тому що ми по його образу і по подобі створені. І Він нас любить дуже. І Він хоче, щоб всі ми спаслися. Він знає, що ми не по своєму єству согрішили, а по наученню диявола. Пішли на страну далече, Він хоче нас повернути, і тому Він і прийшов, зійшов з неба, щоб нас спасти. І послав нам від Отця Духа Утішителя, який нам дає мудрість і нам дає можливість таким бути, що з нашого чрева також може потекти жива вода. І він казав, як ми читали в вчорашньому Євангелії: прийдіть і пийте з цього джерела, дарма воду живу. І хто буде пити цю воду, у того із чрева потече ця жива вода Духа Святого. І ми це знаємо, що люди іноді і не вчені, а так переконливо можуть говорити Духом Святим, що їм ніхто не може заперечити із людей цього світу. Тому ми знаємо, де істина, ми знаємо, де Христос, ми знаємо, де Дух Святий. Він живе тут в церкві. І ми маємо можливість до Нього звертатися. Господь відкрив нам ім'я Бога. Він сказав, хто хреститься во ім'я Отця і Сина і Святого Духа і буде мати віру, той спасений буде. І от у нас є можливість уже звертатися до живого Бога, знаючи ім'я. Ім'я Його дивне.
Отець і Син і Святий Дух. Єдина єдиносущна Троїця. І ми до неї звертаємося як до живої. І вона дійсно жива. І Господь посеред нас і чує нас. Ми не бачимо лицем нашого обмеженого єства людського поки Бога лицем до лиця. Але ми відчуваємо його своєю душею. Ми Духом Святим відчуваємо, що Він рядом, поряд з нами. Якби цього не було, то люди би не могли молитися в пустоту. А ми відчуваємо, що Він тут є, Він живий, Він нас чує. І особливо ми відчуваємо це за Божественну літургію. Він нам дає себе у їжу. І ми багато не можемо пояснити словами, але серце нас не обманює, тому що серце радіє після літургії. Хоче співати, тому що дійсно тут вона знаходить життя вічне, тут вона знаходить Духа Святого, який просвіщає всяку людину, яка приходить в цей світ. Амінь.